Вітаю, друзі! Я Анатолій Якименко. Сьогодні у мене в гостях філософ Сергій Чаплигін. Пане Сергію, радий дуже бачити. Нарешті наша зустріч відбулася.
Так.
Ми сьогодні будемо говорити, з вашого дозволу, про Бога і про консервативну ідею. Що мене турбує і цікавить одночасно. У двадцять першому столітті Бог буде лайливим словом, духовність зберігатиметься, консерватизм як місце, де живе Бог, я так вважаю, тому що жодна течія політична, вона не займається питаннями трансцендентного, релігії, духовності і Бога. Тільки консерватори цим займаються. Вони пишуть канон, вони постійно там оновлюються, але ну, Бог, принаймні, завжди в консервативній ідеї зберігався. Я сподіваюся, що навіть в Британії він ще поки що там присутній, незважаючи на французьку революцію. От давайте попробуємо про це поговорити, якщо, може, вам зручно. От почнемо з тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року. Це французька революція. Хтось називає її великою. Як ви оцінюєте, що це було? І чому Ніцше потім сказав, що Бог помер?
То в історії Європи, ну, по суті, зважаючи на становлення Європи, позиції Європи в світі, то в світі, то відбулося е, таке тектонічний здвиг в політичному, ментальному значенні. Е, точка відліку, коли ми вступили, ну, в епоху нового часу, в епоху е, подальшому модерну, е, яка підштовхнула. Французька революція цілком змінила е, відношення, бачення людей до сучасного світу. Тобто вона заперечувала той минулий світ, тобто монархію, державні утворення в тому вигляді, яким вони склалися, то імперські, такі станове відновлення, тобто, і в тому числі релігійне. Тобто пішов той момент, той ліберті, звільнення людини від, від всіх тих моментів, які її тримали, не давали, так би мовити, розвиватися і йти далі. Тобто воно вплинуло на науку, в першу чергу, воно вплинуло на літературу і на бачення людини, і, по суті, ми ще з залишками тої французької революції живемо і до сьогодні. Процесу постійного звільнення людини від будь-чого.
Цікаво взагалі, да, це безперервний процес емансипації. Так от я задам тоді таке запитання, а ми як знаходимося в якій проектності? Ми продовжуємо звільнятися від Бога? Бог точно вже помер? Чи він ще живий і ми щось не те робимо?
Ми вже починаємо звільняти. То проблема звільнення від Бога була епохи модерну. Ви згадали Ніцше, да? Бог помер, ми його вбили, ви і я. <laughs> Ну, дописує окремо.
Угу.
Тобто Ніцше не заперечує, Ніцше констатував, де розум витіснив віру, по суті. Сьогодні ми вже перебуваємо в тих умовах, то була проблематика суспільства модерну двадцятого століття. Ми бачимо, до чого воно привело, двох світових війн, шокового стану суспільства, закінчення проєкту просвітництва, де вірилося, що людину можна вивчити, навчити, і вона буде зовсім інша. Епоха прогресу лінійного. Ми перебуваємо в умовах постмодерного, тобто процес оцей незворотній ліберті, чисто проявлення звільнення, ну вже йде звільнення від самої людини. Бачимо, ми бачимо штучний інтелект. Нас вже не дивує, що людина може звільнитися від е, такого статевого тоталітаризму, як кажуть, можна поміняти стать свою.
Угу. Так, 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 стать можна міняти.
Та, ну, один з моментів, то не просто чиясь забаганка, там оті статеві питання. То питання звільнення людини. Людина має вийти з тих всіх оков, так, я в лапках ставлю, те, що її тримає і змушує чимось бути. Тобто ми спочатку звільнилися там від монархії, звільнилися від феодальних відносин, станових, релігійних. Що далі звільняти? Далі ми йдемо в двадцять першому столітті, інерція розкручується, ми звільняємося від сімейних питань, то сім'я обтяжує. Тепер питання статевих ми можемо звільнитися. Ну і наступний етап буде питання звільнення людини від самої себе. Клони, мутанти, кіборги.
Ви це якось пов'язуєте з відмовою від Бога?
Е, ну, воно напряму пов'язано. Знаєте, е, тобто ми говоримо ще там до французької революції, Декарта, да? Я мислю, значить, я існую. Тобто людина, було поставлено на той момент, е, що на віру не сприймається. Колись традиційне суспільство як бачило? Є заповіді, є визначення, людина вірила в це, людина дотримувалася цих норм, суспільство жорстко карало щодо відступлення. Йшло. Тепер, коли людина, оце один з термінів постмодерністів, ризома, да? Тобто, коли є клубниця, кожен з нас сам розумний, сам собі продукує істину. Хто ким хоче, тим має бути, може бути, скільки людей, стільки істин, да, говорять постмодерністи. І тобто це питання, тобто ієрархічності присутності Бога в суспільстві, коли воно зникає, суспільство розбивається на атоми і починається хаотичний такий рух.
Я хочу повернутися до свободи. Ми можемо говорити про виродження свободи. Ми можемо говорити про те, що а, взагалі сьогодні немає проблеми свободи. Сьогодні ніхто нікому нічого не нав'язує. Свобода сьогодні взагалі це не боротьба, це пасивний плин за течією власних бажань. Свобода не потребує зусиль взагалі. Всі люди, в принципі, вільні. Ми не можемо сьогодні сказати, що Шольц чи Макрон, французи чи німці, вони є рабами. Вони можуть взагалі робити все, що завгодно, навіть міняти стать. Але я о, помітив такий феномен, що ми спродукували вільну, але безвольну людину, яка взагалі не може йти проти течії, не має енергії. І я чому це все веду? Я потім це якось приєднаю до Бога, звичайно, від, до французької революції. Сьогодні проблеми свободи взагалі не актуальні. Сьогодні актуальна проблема волі, здатності людини проявляти енергію спротиву, причому витоками цієї енергії, звичайно, має бути сумління, тому що витоками енергії може бути біохімія, біохімічні процеси. Ось, і нам оцього бракує. Ось енергії, витоками якої є сумління, це і є воля, коли людина може приймати виклики, йти проти течії, проти думки більшості суспільства і так далі. Більше того, ми ж здаємо постійно іспит, і кожне покоління здає іспит на примат індивідуального чи колективного. І Бог – це завжди індивідуальне. Ну, моя точка зору. От я просто фіналізую, це такі і запитання, і роздуми одночасно. Як так сталося, що ми отримали вільну, але безвольну людину?
Е, вже е, правильно кажете, свобода є вольовий акт. І воно вже було саме визначення в англійській мові. Є от liberty, свобода, це свобода від чогось. Я хочу, я звільняюся від всього, від того, того.
Угу.
А є freedom.
Freedom. Угу.
Свобода для чого? Е, знову ж таки, щось у нас сьогодні Ніцше, да, в Заратустрі, е, дали свободу, свободу дали тобі для чого? Свобода дається для чогось. Ну, для потенції вольового акту творити щось. Тобто не перебувати в стані рабства. Людина має розуміти, що вона має волю, свободу для вчинення якихось вчинків, а не, не звільнятися, відсепаровуватися від соціального організму.
Так, для вчинків, так.
Для вчинки. І от Відповідь на це завжди давала релігія, релігії світу, тобто закладена нам перша причина, людина була створена в вільному стані, то, то і сьогодні перебуває в гріховному стані. І для того, щоб отримати ту свободу, вийти з гріховного стану, вона має здійснювати вольові вчинки. В чому себе обмежувати, в чому себе дисципліновувати. Тобто свобода не є не, неможливість в стані покою не перебуває. Свобода – це треба щодня доказувати свою свободу, що ти є вільна людина. То всі заслуги о дванадцятій ночі скасовуються, новий день, і ти маєш доказувати свій стан свободи, а не рабства.
Тут дивіться, як виходить з французькою революцією, що ми можемо зараз от зробити ретроспективний висновок, що Бог заважав ось такій бездумній якійсь свободі, яка, ну, взагалі безвідповідальній навіть свободі. Бог заважав і звільнилася. Але ж насправді, ну, якщо ми глибше подивитися на причини і витоки Французької революції, то ми можемо сказати, що західна цивілізація, не будемо розписувати за все людство, вони втомилися від душі. А душа стала просто неможливою для західної цивілізації, вона призводила до винищення, до релігійних війн, до нетерпимості і так далі. І сказали, і в нас, до речі, чомусь, ну, взагалі душа – це метафізика. І метафізика має свою раціональність, а розум, раціо, має свою раціональність. І не можна ці, значить, порівнювати і говорити про те, що метафізичне – це ірраціональне. Це неправда. Ну, от така річ. Але, ну, в принципі, причиною, як на мене, французької революції це є спроба повністю відсікти, відректися, відторгнути душу, як щось уже таке, що не пройшло випробування часом, і повністю все спрямувати на іншу раціональність, пов'язану з інтелектом, з розумом. Ви частково торкнулися двох воєн, Першої і Другої світової війни, і всі вважали, що якщо людину виховувати через раціональне мислення, то вона ніколи не буде створювати концтаборів і вирізати мільйонами людей, винищувати. Так? І, в принципі, в, після сорок п'ятого року заявити, що ти модерніст і прихильник модерну, це все одно, що зараз сказати, що ти нацист і прихильник фашизму. Це було, ну, лайливим словом. Це тут важлива річ. І ми, ну, тут два етапи таких от я хочу з'єднати і показати, що якось двічі ми вважали, Бога ми вважали лайливим, умовно кажучи, Французька революція. Продовження французької революції – це ж російська революція жовтнева, це ж одне і те саме. Так? І там Бог взагалі був лайливим і так далі. Вважали, що це веде до винищення і тому подібне. І тут ми знову оце пройшли, що модерн – це лайливе слово, На, тобто безбожність – це теж лайливо. От, от я хочу оці два моменти показати, що Бог погано лайливий, це тисяча сімсот вісімдесят дев'ятий, тисяча дев'ятсот сорок п'ятий, модерн, ну, атеїзм фактично, це теж лайливе слово. А як далі жити? Це просте от таке майже сільське запитання.
Зрозуміло. І от е, е, оця точка сорок п'ятого року, е, коли зрозуміло, що людина епохи просвітництва, якщо всіх просвітити, все одно людина буде печі Освенцима робити і спалювати людей інших. Що трапилось, в чому куни? І тобто ці п'ятдесяті, шістдесяті роки, роки, кінець двадцятого століття породжує таке явище, як постмодерн. Відповідь і саме на цей модерн. Що ж він не закінчив, що ж він не зміг зробити з тою людиною? Ладно, домодерне суспільство тримав Бог, віра, релігія, неможливість вчиняти злочини, тому що людина вірила, що там і воздасться, і в тому де. Модерн звільняє повністю людину, покладається на розум, техніку і то все. Але що з цього виходить, це підкрес підсумовується сорок п'ятим роком. Сьогодні оцей постмодерн, що народжу, народився і так функціонує, це є відповідь модерну. Але моє глибоке переконання, що відповідь модерну, то, що відбувалося, може бути декілька відповідей. І не тільки сьогоднішній варіант, що ми сьогодні бачимо, то, яке ліволіберальному такому русі цей. Можливо, і консервативна відповідь, тому що, щоб не було з людини, людина ірраціональна, вона не є роботом. Людина все одно прив'язана до своєї місцевості, до своєї культури, до своєї традиції, до своєї сім'ї. Все одно вона може робити глупості там, чи закохуватися, робити будь-які вчинки. Тобто оце ірраціональне зерно, яке,
Але, вибачте, але я це називаю е- метафізичним. І це раціональне, але тільки в метафізиці. Але якщо ми говоримо в системі координат технократичної, атеїстичної, безперечно, це виглядає прив'язаність там до батьківщини, ще щось, це виглядає ірраціонально.
ну,
Тому що це ж не приносить профіт, це ж не приносить нічого матеріального.
не може людина бути вакуумом.
Тобто, ну так, щоб ми оцей глосарій трошки узгодили, тому що ми ж фактично нав'язуємо негативну конотацію до метафізичного.
Да.
Говоримо, що воно, ну, таке тупе, ірраціональне. Я просто хочу його трошки підняти і сакралізувати з вашого дозволу. <laughs> Вибачте.
Ну, так. Так що двадцять перше століття нам відкриває можливості піднімати оці всі питання, які заперечувалися модерну. Бога заперечував модерн. Сьогодні ми можемо, але воно може, проблема постмодерну в тому, що воно все в більшості вливається в симулякри, <laughs>
А от у мене таке запитання. Ви як взагалі, от є ж різні трактування постмодерну, хтось вважає, що постмодерн, ну я теж так вважаю, це логічне продовження модерну. Це те, що не допрацював модерн у, у, в, знищ, у вбитті Бога, там, трансцендентного, тобто запереченні цього всього. А хтось вважає, що, наприклад, постмодерн – це мертвий модерн. Це, скажімо, поховання модерну, це фіналізація модерну, давайте так скажемо.
Угу.
Да? І там ще якісь є от тлумачення. А як ви от дивитесь на це?
Я все-таки е, дивлюся, що постмодерн е, в якійсь мірі то е, реакція на модерн, сам модерн. Чому одною з ознакою постмодерну, що є іронія. Він висміює будь-які явища, він спів, е, не співставляє це все. Ніщо не сприймається, що було в модерні, в постмодерні серйозно. І, по-перше, що, що, що присутня? Іронія, ігрові форми, тобто, знову ж та ризома, тобто вільність людини, деконструкція, складання, цитатність, складання всіх тих текстів, тобто те, що сприймалося модерном всерйоз, постмодерн повністю нівелює.
Я би сказав навіть поліпотентність. От Фуко, так, він же ж, це йому, по-моєму, належить, він же ж психіатр, шизоїдний параноїдний тип, і він каже, що, в принципі, людина в постмодерні – це шизоїдний тип, коли сьогодні ми ось такі, а завтра ми зовсім інші, а потім ми взагалі міняємо.
Так. Так.
Сьогодні ми дотри... Сьогодні ми підтримуємо там одного політика, завтра ми підтримуємо якогось громадського діяча, міняємо свою точку зору. Ми отакі одночасно в, в кількох іпостасях перебуваємо, і це все.
Так. Наша відповідь – параної. Ну, модерн – це параноїдальний.
Так, так. Ні-ні, а от в той, хто має оцю стрижень, так, це погано мати стрижень, це більш параноїдальне, мені здається.
Так. Так. Так, параноїдальний.
Да, той, що такий нестійкий і незламний, це, це погано в постмодерні, тому Фуко, по-моєму, закликав бути шизоїдним.
Ну, от
Це не шизофренія, я підкреслю, це, ну, шизоїдний тип, да.
шизоїдний тип. І постмодерн оперує такою оцею в Гватарі, по-моєму, шизомаси. Тобто маси, вони присутні. Ну, що нам дивуватися, ну, ж ми самі користуємося соціальними мережами, там пародичні імпульси, сплески з якоїсь зацікавленості, на завтра забувається та інформація, що людина читала. І ми читаємо, бачимо ці коментарі, це все цитатність, і така повна сингулярність, хаотичний рух молекул. От тут є ознакою. Тобто, но, на моє переконання, що постмодерн все-таки більш-менш розчищає для чогось майбутнього.
А що позитивне є в постмодерні, на вашу думку?
Що...
Він геть таке абсолютне зло, чи все-таки щось?
Ні, навіщо зло? Дуже цікаво користуватися, якщо правильно Багато там цікавих ідей, от, наприклад, деконструкція. Будь-який вислів був десь сказаний кимось в якихось умовах, чи написаний, чи цитата, речення. Тобто ми займаємо деконструкцію, коли хто що сказав і для чого.
Треба контекст розуміти, тому що не можна в двадцять першому столітті трактувати те, що було сказано в дев'ятнадцятому, і, і накладати на нього контекст.
Так, контекст розуміти, і то все. Друге питання – мовлення. Мова як пароль і мовлення як дискурс. Ми можемо навчитися вести дискурси, тобто працювати з текстами. Бо мова, знову ж таки, постмодерністські лінгвісти, структурні лінгвісти говорять, мова – то є влада. Тобто ваше ім'я я можу навіть з різною інтонацією декілька промовити, правда? Тобто відношення до мовлення, до структури мови, що ми говоримо, як ми говоримо, як ми оперуємо нею, теж дуже цікаво. І це, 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 це треба досліджувати, то все.
А що з Богом в постмодерні? Це тупікова гілка його?
Постмодерн, а постмодерн не заперечує Бога. Є, ну, ну...
Тобто, яка цікава виходить, да? Він уже не заперечує.
Він не заперечує, він йому загрозу не, не складає, тому що Бога можна
Угу.
обійти. Знаєте, мені ці одеські ці оповідання, я згадав, двадцяті роки лекція була там атеїстична, зібрали всіх раввінів в Одесі, там щось лектор читає, ну, і говорить, Бога нет. Ну, якийсь раввін стає, питає, а масло є? Ну, оце є і постмодерн. Бог, ну, ну, який він, що. Е, зараз дуже багато реконструкторів різних релігій. Зараз, зараз можеш свою церкву організувати, свою релігійну громаду.
Дивіться, я от такий би поставив акцент, ми опускаємо один момент, тому що французька революція, вона вирішувала питання душі і Бога, вона відторгала це все, але вона залишила питання вертикалі і лідерства. І, власне кажучи, Другі світові війни і так далі, вони були пов'язані з лідерством і з релігією замінила ідеологія. І фактично, в чому був, вони бачили проблему уже філософи. Французам ж було доручено розрулити, поховати модерн. Американці не здатні філософствувати, острівна філософія, щось це саме, і дали там лінійку Лакан, Бадьо там, і, і, і Фуко, і всі інші, Дельоз. І вони пробували це все, значить, якось вийти з цього питання. І ключове, що вони вирішили, ризома, це ж не просто так. Це ж ключова задача була вбити лідера. Лідера немає. Немає монополії на думку, монополії на істину у зв'язку з цим. Тому що раніше, ну, в чому була проблема до тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року, і питання ж Бога і монархії не випадково пов'язано, тому що хто такий монарх, це ставленик Бога. Хто такий монарх? Це людина, яка відчула, відчула, а всі інші мусять йому вірити, на віру сприймати те, що він відчув.
Це важлива річ. Витик, ну я так бачу таку ситуацію. І це все не туди йшло, і сказав, що ми повинні йому вірити, не будемо вірити в ці всі дурниці, там, монарха і так далі. І монархії нема, і, ну, відповідно, Бога нема. Але залишились лідери ідеології Гітлер, Сталін, Муссоліні і так далі. І вони сказали, ну, більше нам такого не потрібно. Нам не потрібно, нам потрібно громадянське суспільство, полілідерство, кожен президент, кожен лідер, хто що хоче говорить і так далі, і тому подібне. Українське суспільство, як на мене, в своїй основі є постмодерністське. Ми і в п'ятнадцятому столітті були постмодерністами, і в шістнадцятому, просто французи про це не знали, тому що ми, як каже Тарас Плахтій, згадаю його ім'я, десакралізуємо лідера, це в нашій крові, в нас не може бути, ми не терпимо цього всього. Чому? Тому що українці конектяться або з'єднуються з Богом напряму, без посередника. І вони не терплять, коли їм кажуть, щоб вірили тому, хто краще там відчув, зрозумів Бога і так далі. Як ви вважаєте, нам потрібно продовжувати рухатися в доктрині постмодерна, яку нам французи нам заклали? Чи нам треба боротися з постмодерном, і з французами в тому числі? От, і тут же ж от цей момент, якщо ви вже сказали, що сучасний постмодерн, він же Бога, ну, він не заважає, скажімо, Бог не заважає постмодерн. Чому? Як на мене, чому? Тому що а, він не стає їм загрозою, він для них дуже слабкий і нікчемний. А ми ж то хочемо зробити Бога справжнім Богом. Ми тут не будемо входити в протиріччя з Європою і в контексті взагалі нашого ж цього об'єднання, нашого цього європейського прагнення.
Е, плутають чогось Євросоюз з Європою. Тут ж різні речі, бюрократична установа і дивимося, оце говорять про якісь там європейські цінності. А що таке європейські цінності? Це католицькі, протестантські, це марксизм, фашизм, монархія, ренесанс.
А можна я скажу тоді? А можна, Сергію, можна я скажу?
Так.
Європейські цінності – це відсутність Бога. Кожен робить сам собі хоче, міняє стать, куди хоче, свободи повно і так далі. Пасивний плин за течією своїх бажань. І ніхто не повинен цьому перешкоджати і заважати. От я вам коротко сформував європейські цінності.
Зрозуміло. То є все. Зараз теж відбувається з війною, зі всім цим. Е, мабуть, якась там така приходить час, зміни в світі, геополітичні, ці всі. Е, ото, що Європу виражалася Франція, Німеччина, що задавала рух в цьому європейському. Бачимо, Англія відійшла, але на окраїні Європи, на Сході народжуються консервативні країни, консервативні нації, які дивляться зовсім по-іншому, для яких Бог присутній потрібен, для яких традиція присутня, сім'я, шлюб грає роль. Країни Балтії дивимося, Польщу в першу чергу дивимося. Це все. Так що найближчим часом воно може бути, що ми не розчинимося в тому всьому цьому брюссельському мейнстрімі з, з їхніми цими збоченнями, все. Тому що загрозу складається, руський мір уходить, руського міра не буде тут уже, ні, ніхто не, не буде то сприймати, не, все, до побачення, назавжди, слава тобі, Господи. Але сюди прийде ще гірша ще річ, те, що нав'язується. Чи зможе Україна від, дати свою відповідь? А всі питання розставлені, типу, які відповіді будуть після війни? А відповіді в ракурсі двадцять першого століття, не сімнадцятого, вісімнадцятого, шістнадцятого.
А якщо я запропоную такі відповіді, український варіант постмодерну, він принципово відрізняється від французького, який передбачає Бога.
Да.
Така от відповідь.
Звичайно.
Причому сильного, не слабкого. Це важливо розуміти цей момент. От така наша буде відповідь. Ну,
Українці давали відповідь в минулих століттях. Українцям дуже притаманно створення православних братств з історії, от, в історичному контексті. Львівське ставропігійне братство, яке, тобто опор робився, от, як ви казали, на прямий контакт з Богом, прямий контакт, тобто проміжок отої ієрархії чомусь забирався, і Львівське братство займалося книгодрукуванням, всіма соціальними питаннями.
більше того, особливість от, от українського постмодерну, воно передбачає лідерство. Це не безлідерська річ. Той, хто демонструє найвищий рівень свідомості, а той і є лідером, і більше того, той, хто пропонує іншим себе проявити, той, хто дозволяє, от українці, вони ж відрізняються, вони, от я ніколи не кажу, що мені потрібно вірити. Ідіть просто за своїм сумлінням. Я перек... Чому я так кажу? Тому що я переконаний, що ми всі підемо в одному напрямку. Лідером є той, хто зможе найбільш розкрити поруч з собою людей, які проявлять своє сумління, і може вивести з них, от з цих сумлінь інтегральну величину. І тимчасово лідер формується як делегування повноважень на виконання певних там проєктних завдань і так далі. Тобто лідер є важлива, важлива річ, що в українському постмодерні, який має сильного Бога, а це сумління, це саме, одночасно лідер є. І ми бачимо це сьогодні під час війни, І так далі. Це, ну, буде така, я думаю, наша відповідь, якщо <laughs> так можна сказати. Я пропоную фіналізуватися. Я вам надаю можливість, ну, такого крайнього слова на завершення.
Mm. Mm.
Що б ви хотіли сказати, там кілька хвилин.
Я хотів сказати, те, що ми, щоб підсумувати ту нашу розмову, все-таки не все так погано. В двадцять першому столітті треба працювати філософськи і не піддаватися на то все загальне, що нав'язується. І навіть умови війни дають час для філософствування, тому що якщо людина готова загинути за цю землю, то тим більше вона готова її облаштовувати після війни. І саме вона має її облаштовувати, це її земля. Якщо ми готові віддати своє життя, то тим більше хто нам буде вказувати, як там жити в подальшому. Це є основа сьогодні філософії і фронту, і тилу.
Це дуже вірно. Дуже вірно. Дякую вам за цей висновок, що ну, ми самі маємо це все робити. Нам не треба нікого слухати, тому що, власне кажучи, той, хто помирає, воює і жертвує, у нього найбільший потенціал для творення і для формування і нової нормальності, і нових правил, як на мене. Я вам дуже дякую за цю розмову. Я переконаний, що ми будемо періодично порушувати важливі запитання. Я слідкую за вашими дописами на Фейсбуці, поширюю, погоджуюся і, ну, по-моєму, у нас в Україні мало хто так осмислює от всі ці процеси. Тому вам також і подяка від ваших, ну, там, підписників.
<laughs> Дякую.
Да. Це був Садок Вишневий, в гостях Сергій Чаплигін був. Дякую всім за увагу. До побачення, до наступних зустрічей.